Електромобільний блекаут. Як не стати посеред дороги власникам електричок?
Можна зарядити дизель-генератором.
Що вони вигадують, коли в розетці немає струму?
Я можу заряджати машину від сонця.
Та чи міг колись Ілон Маск уявити, що його Тесла буде на газу?
Тесла на газу. Ничего себе.
Факти тижня зібрали унікальні лайфхаки, як електрокарам вижити без електрики.
Здається, ми приїхали.
Не доїхати або навіть не виїхати цієї зими ризикує кожен власник електрокару, а все тому, що сусідня недокраїна регулярно гатить по українських електропідстанціях, намагаючись влаштувати нам повний блекаут. А коли світла немає в мережі, то й електрокари опиняються на межі.
Машину вибило в нейтраль, і вона не їде.
Та українці були б не українцями, якби навіть у темні часи не знаходили вихід. Дехто глузує, для електромобілів є лише один варіант – причіп із дизель-генератором. Інші приймають виклик і кидають ще креативніший самому Ілону Маску, встановлюючи у Теслу величезний газовий балон.
Да. Ничего себе.
Газову електричку – це перший від українців робочий, але дещо дивакуватий лайфхак. У часи, коли геть відсутнє світло, посмішка та здивування виникає хіба в автозаправника, який звик на цій колонці заправляти бензинові автівки, обладнані Г Б О, але аж ніяк не електромобілі.
Надо заправить. Электричества не хватает иногда. Вот смотри. Да ты шо?
Втім, власники заводських електрокарів залишаються все ж залежними від розетки, і якщо вона працює та ще й поруч із домом, це вже справжня мрія будь-якого автовласника. Лише уявіть, подорож з Києва до Одеси на електромобілі сьогодні обійдеться майже як дві чашки кави, та й міф про пошук зарядки на трасі поступово зникає. Нові авто долають відстань до Львова чи Одеси на одному заряді.
Якщо ще є де включити ночний тариф за сто сімдесят гривень, ну реально проїхати кілометрів п'ятсот. А так, якщо економічно їхати, то реально проїхати шістсот кілометрів. Я доїжджав до Одеси, чотириста двадцять п'ять кілометрів я проїжджав, на зарядку я остановився, у мене ще сто двадцять п'ять кілометрів залишалось в машині.
Поки ви рахуєте, скільки ж чашок кави коштує вам місячний пробіг, у більшості областях зникає світло.
Саме в ці моменти ті, хто тільки но мріяв про електрокар, раптово перевзуваються і знову починають вихваляти свої бензинові та дизельні авто. Тепер вони точно впевнені, навіть при мінімальному блекауті електромобіль одразу стає нерухомою купою металу. Та чи так це насправді? Давайте розбиратися.
Я не відчув е, такої проблеми. Е, якщо я зараз проживаю на дачі і в мене є графік відключень. Цей графік відключень, тобто я розумію, що мені треба зарядити машину.
Думка, що без електрики зелений транспорт не поїде, сьогодні виглядає абсурдно, кажуть самі тесловоди. Тому наступну пораду називають лайфхаком з натяжкою. Вона очевидна. Якщо батарея сідає, їдьте туди, де є світло. Але й в темних районах, кажуть, шанси підзарядитися доволі високі.
Ви маєте розраховувати на те, що не доїжджати на останніх процентах до місця призначення. Я не знаю, чому, але так складається, що е, на станціях зарядках швидкісних е, може бути блекаут в всьому місті, а ці станції зарядок працюють.
Найцікавіший і найлегший спосіб пережити блекаут мають ті, хто живе у приватному будинку, адже саме там найпростіше створити повну енергонезалежність і зовсім не знати, що таке відключення світла ані в будинку, ані в авто. Справжнє практичне рішення та винахідливість проявили ті, хто щодня працює з електромобілями. У своїх ремонтних боксах вони змонтували автономне живлення із зайвих батарей Тесли. Тепер у блекаут вони можуть не лише підтримувати світло кілька днів поспіль, а й заряджати власні та клієнтські авто повністю від сонця.
Ми порахували собі, що обслуговувати це все дизельним генератором нам особисто це невигідно, тому що у нас велике енергоспоживання, тому що у нас багато електромобілів заряджається, наших і клієнтських.
Вони не лише зарядять до повного, а й підкажуть, як економніше пересуватися електрокаром під час блекауту та покажуть, як зібрати комплект у кілька разів дешевше за ринкову ціну. Для особливо лінивих готові зібрати антиблекаутовий набір під ключ.
Система на десять кіловат коштує дві тисячі доларів, на двадцять кіловат ємності батареї коштує приблизно три тисячі доларів. Відповідники на двадцять кіловат, ну, заводські, ті, які робляться, імпортуються з Китаю зазвичай, то це в рази дорожче.
Бензинові чи дизельні генератори – ще один спосіб зарядити електромобіль під час блекауту, але точно не ті, що ви бачили на причепах. Це скоріше жарт, ніж реальне рішення, бо коли мова про електрику, головне безпека. Авто має заряджатися не в русі, а під пильним оком власника.
Ось авто заряджається від генератора, таке можливо.
Ця автономність у блекаут теж підійде більше тим, хто має власний двір. А що ж робити тим, хто живе у багатоповерхівках? Пам'ятаєте Олега, який за ціною двох чашок кави намотує п'ятсот кілометрів?
Його приклад дещо складніший, але робочий лайфхак для тих, хто живе у багатоквартирному будинку. Заряджається він просто від своєї квартири, але на відміну від тих, хто наражає на небезпеку інших, кидаючи переноску з вікна, Олег зробив все за стандартом. І це справді виглядає ніби міська стаціонарна автозарядка.
Хоч у мене і п'ятнадцятий поверх, там, ну, вийшло там п'ятдесят метрів провода десь. десять квадрат я затягнув, щоб можна було брати. По каналам прокинули проводку, поставили двозоновий лічильник. Потім ми вже з нього протягнули проводку сюди в підвал, вивели сюди, поставили в сейф, в сейфі стоїть заряд.
Тим, хто захоче повторити його приклад, радить готуватися до головного виклику. Потрібна згода усіх сусідів на встановлення зарядки. В його випадку люди були не проти, він голова О С Б Б і сам щодня вирішує питання для самих жителів. Каже, мережу не навантажує, бо заряджає свою автівку переважно уночі.
У цієї машини запас ходу вже шістсот кілометрів, у нього вісімдесят сім кіловат батарея. Звісно, якщо повністю розряджена, не вдається її зарядити за ніч. Якщо по місту їздити, то раз в неділю я її заряджаю.
Спитаєте, до чого ж тут лайфхак, якщо у будинку зникне світло? І тут найголовніший секрет.
У мене здесь встановлена сонячна станція. Я можу заряджати машину від сонця.
А де вона?
На криші.
І саме сонце на даху робить зарядку Олега абсолютно безкоштовною, а водночас резервною на випадок блекауту.
Шість панелей по п'ятсот вісімдесят п'ять ватт, три з половиною кіловата.
Це підстраховка, якщо світла немає, то ви...
Конечно, конечно. Если будуть акумулятори е, розряджені в той час, то як тільки появиться сонце, вона їх зарядить. А акумулятори у мене так на п'ятнадцять кіловат. Це дуже багато.
Є ще один цікавий лайфхак, котрий під час блекауту порадує не лише водія електрокару, а й усю його родину. Він точно розіб'є усі міфи про те, що власники електрокарів без світла нещасні люди.
Зараз живить будинок.
Парадокс чи ні, але більшість електричок можуть самі кілька годин поспіль підживлювати житло.
Є світло, працює котел у нас, телебачення, трішки освітлення. Зрозуміло, що воно світлодіодне. Комп'ютер, так, і ще Wi-Fi роутер.
От і виходить, що фактично електромобіль у блекаут може їздити за світлом, як у магазин.
Приїжджав додому, давав живлення на свій будинок, давали світло, він потім їхав в інший район або в себе на районі, коли електроенергія, заряджав свій електромобіль, потім повертався додому, паркував його, і коли вимикали світло, він знову підключав машину як батарейку до свого будинку.
Якщо хтось ще сумнівається, що електрокари можуть жити без мережі, ці лайфхаки точно доведуть протилежне.
Бо коли світло зникає, батареї сідають, українські кулібіни вже знають, як його повернути. Авто заряджені, будинки освітлені. І цього разу блекаут програв. Віталій Афанасієнко, факти тижня I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Здорожчають чи подешевшають автомобілі для українців? Крах автоімперії чи тимчасова лихоманка, яка не снилася навіть Детройту?
Der Volkswagen-Konzern wird
Найбільше постраждає компанія Volkswagen з її брендами Audi та Porsche.
Заводи призупиняються, машини застрягли у портах. Що насправді сталося з ринком після запроваджених Трампом двадцятип'ятивідсоткових мит?
Вітчизняні автомобілі можуть подорожчати.
А може, навпаки?
Продаватись е, уже з певним дисконтом.
Що буде з українським та світовим авторинком? Факти тижня розібрали автопром на запчастини, щоб пояснити, до чого готуватись.
А я чула, що начебто закон буде, і авто подешевіє.
Інформація про заокеанське мито на автівки для геть усіх країн докотилася й до столичного авторинку.
Они переживают, будет дорожать, не будет дорожать.
Ірина вагається між цим Мерсом і Порше. Вона давно планувала пересісти на більш свіже авто. А от чи повернеться додому на одному із них, та що вплине на її рішення у вирі останніх подій, про це ми дізнаємося трохи згодом. А ще ми привідкриємо завісу, хто з великих автогравців після вибриків Трампа планує побудувати автомобільний завод в Україні. Поки ж давайте розбиратися, як і на кого вплинуть нові американські мита. Сотні контейнерів із автомобілями у портах США на паузі. Більшість автовиробників, що ввезли машини після другого квітня, зупиняють розвантаження. А все тому, що Дональд Трамп видав указ обкласти двадцятип'ятивідсотковим митом усе, що не made in the U S A.
Я думаю, у підсумку ми зможемо отримати від шістсот мільярдів до одного трильйона доларів у відносно короткі терміни.
Але й рахунок, який отримає сама Америка, може бути чималим. Тепер у Штатах купити не американське авто, скажімо, останній Lexus чи Mercedes – це як замовити ікру у США чартером з Монако. Можливо, але навіщо?
Тарифні мита, як би це дивно не звучало, вони будуть стосуватися саме американських споживачів.
Бо коли збільшуються тарифи, зростає все – логістика, зарплати та собівартість. І все це одразу ж лягає на гаманець, правильно, покупця. Та найцікавіше те, що зовсім скоро самі американці побачать стрибок цін навіть на свої ж Форди та Каділаки.
Вітчизняні автомобілі можуть подорожчати на три тисячі доларів, імпортні – на шість тисяч.
І це мінімально, якщо, скажімо, Mercedes, Porsche чи Range Rover коштує сто тисяч доларів у Європі, в американських автосалонах продаватимуть їх вже по сто двадцять п'ять. Але поки американці переживають тихий шок і в автосалони взагалі не йдуть.
Взагалі в цей період йде бум, але зараз такого нема, на жаль. Люди просто е, акумулюють гроші і бояться кудись їх тратити, чекають на щось, на те, що буде далі.
Відсутність людей у автосалонах змусила автовиробників терміново рятувати ситуацію, щоб хоча б щось купляли. Першим іде у ва-банк американський Форд. І на шістдесят днів оголошує безпрецедентні знижки майже на усі моделі Форд та Лінкольн.
Ми вважаємо, що це чудовий час запропонувати клієнтам знижки, оскільки на ринку існує велика невизначеність.
Адже далі буде тільки гірше, тому що...
Потрібно інвестувати в інфраструктуру.
А її немає. Заводи розкидані по всьому світу. Наприклад, деталі для коробки передач виготовили у Німеччині. Далі з них вже у Мексиці коробку зібрали і відправили тестувати її на завод до Канади. І лише потім вона повертається до США, де нарешті потрапляє на авто. Кожен перетин кордону – це митний удар по кишені американця. Хто ще заплатить за авто більше, ніж учора? І чому деякі моделі бі ем ве можуть зникнути навіть з європейських шоурумів та українських автосалонів? Про це трохи згодом. Першою на драконівські мита Трампа відповіла Канада. Дзеркально двадцять п'ять відсотків на кожну американську автівку. Ринок у ступорі, бізнес на паузі. Це заводи у Канаді та Мексиці. Саме тут збирають популярний у США джип «Компас». Сьогодні жодної людини, лише сотні машин. Виробництво призупинене, заводи у пошуках нових ринків.
Прибуток від заводів знизиться, і люди втратять прибутки.
Добряче трусить і європейський автопром. У відповідь на митну атаку з Вашингтона Є С запроваджує дзеркальні тарифи проти США. Але збитків у самій Європі, схоже, вже не уникнути. Заводи Audi, Porsche та бі ем ве вкрай залежні від експорту до найбільшого ринку у світі. А тепер ці машини просто невигідно відправляти за океан.
Найбільше постраждає компанія Volkswagen з її брендами Audi та Porsche. Volkswagen виробляє лише двадцять один відсоток своїх автомобілів, які продаються у США на місці. Також постраждають Mercedes та бі ем ве, які продають близько шістнадцять відсотків своїх автомобілів на ринку США.
І тут неприємний сюрприз для українських водіїв. На горизонті дефіцит. У Європі можуть зникнути популярні німецькі позашляховики, бо деякі з них виготовляють винятково у Штатах.
B M W X п'ять, X сім Їх в Європі не виробляють, їх виробляють лише в Америці.
Але повернемося до Німеччини, серця європейського автопрому. Щороку понад чотириста п'ятдесят тисяч автомобілів вирушають звідси до США. Але тепер щонайменше кожна третя автівка може так і не дістатися берегів Америки. Критична ситуація і в ще одному європейському автохабі – Словаччина, лідер у виробництві авто на душу населення. Але тепер тут усе пригальмувало.
In Slovakia, we
Тут у Словаччині ми вже зіткнулися з падінням реєстрації більше ніж на двадцять п'ять відсотків.
Кілька тижнів тому зійшли зі словацького конвеєра справжні хіти американського ринку Porsche Cayenne та Audi к'ю сім. Але замість трансконтинентальної поставки їх у Братиславі відправили у безстрокову відпустку.
uh, the industry is.
Ми маємо один із найпродуктивніших заводів в Європейському Союзі, але це гігантський сейсмічний зсув, який пройде через усю економіку Словаччини.
Щоб не відчути сейсмічного зсуву в економіці, британські бренди Jaguar та Land Rover теж ухвалили жорстке рішення і вже зупинили експорт своїх автівок до США. Під нові тарифи потрапили і елітні італійські бренди Ferrari, Maserati та Lamborghini. Втім, італійці більш оптимістичні.
Sarà questo venticinque per
На американському ринку немає прямих аналогів італійським продуктам. Якщо американський споживач захоче нашу продукцію, він буде змушений платити більше.
Японія та Південна Корея теж має моделі авто, за які саме через якість готові заплатити американці, але вже поглядають на розширення інших ринків. Та, здається, головний удар США іще попереду. На арені гравець, який вже давно кидає виклик не тільки Сполученим Штатам, а й усій автомобільній індустрії світу. Колись китайські авто виглядали, м'яко кажучи, не дуже сучасно і не надто елегантно. Вони були дешевими, непопулярними, і ніхто не поспішав їх купувати. Але подивіться на це зараз. Вони завоювали європейський та американський ринок не лише через дизайн та технічні характеристики, а й через дешевизну. І от тепер американські мита, вочевидь, надовго зачинять для них найбільший ринок збуту – американський. Та чи зупиниться китайський конвеєр? Трамп показово подвоїв ставку гри, і тепер мита на імпорт з Китаю складають, увага, аж сто сорок п'ять відсотків. Китай відповів майже дзеркально і підвищив мита на усі американські товари до ста двадцяти п'яти відсотків.
很多的贸易伙伴。
Китай рішуче налаштований проти введення Сполученими Штатами відповідних мит. Це не допоможе ані так званій національній безпеці, ані внутрішній промисловості США.
Водночас Піднебесна точно має хитрий план. Вона, на відміну від інших країн, навчилася швидко завойовувати будь-які цікаві їй ринки. І, схоже, у цій торгівельній війні Пекін потроху атакує через фланги. Якщо в Україні китайські автівки завозять і розмитнюють як іномарки, То у Європі дуже скоро бренд із китайським шильдиком стане своїм європейським з нульовим митом.
Зараз будується <clears throat> великий завод B Y D в Угорщині. Тобто китайські автомобілі будуть вироблятися в Угорщині, тобто вважатися європейським продуктом.
Та повернемося до України. Автомобільні аналітики прогнозують, ця торгівельна війна може обернутися для нас несподіваними, але, як це не парадоксально звучить, приємними сюрпризами. Український ринок, здається, ніяк не реагує на ці глобальні зміни. Паніки немає ані серед продавців, ані серед покупців. Спитаєте, чому? А тому, що ми не залежимо від американських мит. Японські, корейські, європейські та навіть китайські авто, вони всі тут. І жоден з цих брендів під мита Трампа не підпадає. Більше того, є передумови, що навпаки до нас приїдуть різні авто, навіть зі знижками. Пам'ятаєте Ірину?
О, навіть запах нового автомобіля.
Вона зупинилася на Порше, але покупку саме через чутки про можливе здешевшення іномарок все ж таки відклала.
Ціна, звичайно. Такі чутки, не хочеться переплачувати, знаєте.
І така перспектива купити дешевше в Ірини є. Європейським автовиробникам тепер вигідніше не рятуватися від високих мит в Америці, а шукати нові ринки або просто залишати свої машини вдома на внутрішньому. І це відкриває шанс для нас. Ці автомобілі потраплять не тільки до європейських дилерів, а й в українські автосалони.
З'явиться надлишок автомобілів, які не будуть поставлені в Америку, повинні навпаки трошки здешевшувати, бо кількість автомобілів може збільшитись.
Є ще одна частина ринку, яка важлива для українців і яку неможливо оминути – американські битки. Вони стали популярними серед українців завдяки своїй доступності. Але чи втримається на них така солодка ціна?
Спочатку виростуть ціни на нові автомобілі, в першу чергу, потім почне рости вторічка.
І поки Трамп веде американську автоіндустрію в ізоляцію, Китай, схоже, не здається. Він розширюється, будує, інвестує і, вочевидь, готується до великого ривка.
Я прогнозую прихід китайських виробників в Україну і будівництво тут заводів для того, щоб без мита потім постачатися в Європу. І українські автомобілі, якщо вони тут будуть вироблятися і стануть українськими.
Коли автомобілі стають політикою, кожен гвинтик важить більше, ніж здається. І ця торговельна війна тому підтвердження. Хто в ній виграє, покаже час. Сьогодні країни переписують правила, домовляються або навпаки ізолюються. Але кожна криза – це ще й вікно можливостей. Питання, наскільки широко воно буде відкрите для України. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.